І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І в сьогоднішньому літньому крутому відео продовжується другий сезон мого легендарного тепер міні-серіалу, який має назву "Літній український табір". І з сьогоднішній третій серії я хочу зняти для вас ось такий от бомбезний аквапарк, який ви бачите зараз на своєму екрані або за моєю спиною. Е, і давайте скоріше не гаяти часу, бо мені є що для вас таке сказати про нього, тому що я тут був два дні тому, у вівторок. А от сьогодні четвер, я знову сюди приїхав. І не просто так, зараз вам все поясню. Але перед цим обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій Т Г я залишу в описі під цим відео обов'язково. Ну все, не гаємо часу і погнали! І так, сам аквапарк називається "Карпатія". Ось ми вже потихеньку туди заходимо. Ну, я вже тут два дні тому був. І мені дуже сподобалося, чесно. Я би ще і всередині знімав там, де купаються, але там зйомка заборонена. Якось так. Два дні я тому був і не просто так, тому що мені запропонували в ролі вихователя, в ролі вожатого, якщо, звісно, ви мене чуєте, поїхати в цей аквапарк. Аквапарк "Карпатія" в місті Мукачево. Мукачево у мене, до речі, асоціювалося тільки з замком Паланком, якому, з яким у мене є відео в першому сезоні мого міні-серіалу. І тепер буде асоціюватися не тільки з замком Паланком, а й з аквапарком. Так, ми вон уже потихеньку заходимо всередину. Аквапарк дуже таки мені сподобався. Я там і на плюшках побув, і на... Ну, покатався на плюшках, і на горках, і в джакузі побув в різних, і в басейні поплавав, і пострибав. Ну, коротше, відірвався на повну катушку, так би мовити. Він, до речі, цей аквапарк, от навіть тут видно графік роботи, з десятої ранку до десятої вечора він працює у нас. Ну він такий дуже бомбезний. Ось такі от справи. Відео буде невеличке, так як ми вже потихеньку заходимо. І буде, треба буде слідкувати за маленькими дітьми. Ось я от заходжу. Може навіть трошки всередині тут обстановочку познімати. Ну, як ви бачите, тут зараз багато людей. Давайте окуляри я свої зніму. Багато людей, звісно, тут.
Зараз нам видадуть браслети і будемо слідкувати за дітьми. А серію я буду потихеньку на цьому закінчувати. Аквапарк, як на мене, десять з десяти, мені дуже сподобався. Єдине, що у мене асоціювалося з аквапарком, якщо ви дуже уважно дивитесь мій канал, у мене є відео в Майнкрафті, як я будував свій власний аквапарк. Посилання на відео залишу теж в описі під цим відео, кому цікаво подивитися на мій власний аквапарк. І, до речі, можливо, я ще в цьому році його покращу знову. Ну, свій аквапарк у Майнкрафті я маю на увазі. Ось такі от пиріжки, ось такі от справи. Ну, в принципі, на цьому все. Відос підійшов до кінця і підійшов до кінця третя серія. Наступні серії будуть ще більш цікавішими, тому що у нас за планом дуже такі цікаві пригоди, які я буду обов'язково для вас знімати. В принципі, якось так. Ну, все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою. Найголовніше — це бережіть себе та до наступних моїх серій про літній український табір. Чао!